У 2016 році Дональд Трамп намагався перемогти глибинну державу, але у першу каденцію в нього це не вийшло. Критика в медіа, розслідування, спроба імпічменту, поразка на виборах. Але Трамп прийшов вдруге. Він переміг на виборах, переживши замах на вбивство. Його також намагалися застрелити. І підготовку до вбивства дивним чином не помітили ні в ФБР, ні в інших структурах безпеки. Саме тоді, коли Сполучені Штати мають зберегти світове лідерство і послідовність у зовнішній політиці, на чому завжди стояла глибинна держава, Трамп, на перший погляд, хоче все змінити. Він призначає своїх людей в ФБР, у розвідку, проводить чистки військових генералів і чиновників, які підтримували чи були задіяні в спробі імпічменту. Але також Трамп покладається на нові бачення, які можуть свідчити про те, що він хоче бути своїм для Deep State і підкорити систему.